З кожним роком великий теніс набуває все більшої популярності серед людей різних вікових категорій, адже цей вид спорту гармонійно поєднує в собі і інтелектуальне, і фізичне навантаження. Протягом 4 років на базі спеціалізованої природничо-математичної школи першого-третього ступенів номер 16 працює шкільний тенісний клуб. І 28 вересня тут відбулось урочисте відкриття міського тенісного турніру на призи народного депутата України Віталія Чудновського.
Якщо є такі люди, як Віталій Олегович, це дуже добре, які піклуються про підростаюче покоління, про розвиток спорту у нашій країні в цілому, а в нашому місті Біла Церква зокрема. Я хочу всім вам побажати перемог.
У турнірі взяло участь близько 100 тенісистів. Це школярі віком від 7 до 16 років з навчальних закладів міста та досвідчені дорослі спортсмени з Кагарлика, Рокитного, Борисполя та Білої Церкви. Від імені засновника турніру Віталія Чудновського учасників змагань вітав помічник народного депутата Володимир Черненко.
Я поздоровляю вас усіх з відкриттям відкритого чемпіонату по тенісу серед шкіл і бажаю вам успіхів, успіхів і натхнення у цьому виді спорту.
Міський турнір з тенісу на призи народного депутата України Віталія Чудновського триватиме протягом 10 днів. І тенісисти у різних вікових категоріях демонструватимуть свою майстерність та волю до перемоги.
Мені імпонує програма Віталія Чудновського під назвою «Біла Церква Олімпійська». Вона дає можливості для подальшого розвитку і удосконалення спорту в місті, розширення спортивної бази. І тому сьогодні, розпочинаючи цей турнір, ми дивимося в майбутнє, в майбутнє спорту, в майбутнє олімпійського спорту нашого міста. І я вам бажаю подальших перемог у житті і в спорті.
Відкриття турніру перетворилось на справжнє свято краси, спорту та гармонії з творчими подарунками від колективів художньої самодіяльності та показовими виступами юних вихованців шкільного тенісного клубу.